Соле чага вакер манге соза.
четырнадцать лет лески.
Но.
Керавлеску паспорту з русику.
Но.
Хой те ден тейло папера.
Миште, но.
No, te kamau te pusoske majci frima hudov, Miro. Me hudov pro trin čave dva sto четырнадцать, ha.
Но лески ма чотирнадцять? Ну, кампе паспорту студженес, ха.
Kampe, ha.
Бо те нане паспорту спрелесте ту на худе галове.
Ha, ha, меджано.
Су мен хін пренгел да хойтекере. Матрика хін тут.
Sahin mang sa kelena hino, sa kelena bino.
Са, са, са келен. Угу.
No, samas kanake atadadive jasan do pasportni, te o vitjah te kerem bo čingerdo, a kampe te čerinen da vitjah.
Угу. Угу. Угу.
No.
Шун, ме туке предлагаю авка. Ту першо детеле леске про паспортос. А ма кера туке сако дала, ну, авка мангелов кедрела.
Alko vitjah kere. Ha. Takor pomožineha mange, ha, te keren kalalilo.
Та, конечно, так манге главного й ту спресауренде, по сауре чавете худе захалюс. Бо ту напресауре, ма прилезти, наприклад, да, ма все. Кампе текерен паспорту леске.
Ta brosavre peneno me igen frima hudo. Pro trin čave da igen frima. Dva sto hudo da penen kopejki hudo.
Ну, ле, когда, когда лакере лове, ту камес те предикен канакес, ке це ту худе звай вообще.
No.
Чи важко вам бути ромом в неромському середовищі?
Скажу вам відверто, що я вже близько десяти років працюю в неромському середовищі, в неромському такому великому потужному колективі. І скажу вам відверто, що на початку, знаєте, іноді виникають питання, знаєте, от, непрості і недалеко позитивні. Але вже з часом, після декількох місяців, вже колектив розуміє, ну, що це за людина, і звідки вона прийшла, з якого вона середовища. А потім ти розумієш, що м, все ж таки колективу треба формувати і тобі. Тобто ти прийшов і тобі треба доказати, що ти готовий, і ти достойний цього колектива, і ти є професіонал цієї роботи. Якщо я згадую ті моменти, коли я прийшов працювати на Тису, то я виконував всі ті функції, як інші. Різниці не було вже, чи ти ром, чи ти не ром. Різниця лише в тому, чи ти достойно працюєш на цій посаді. Розумієте, люба посада не має національності. І це дуже важливо. Сьогодні, працюючи вже більше чотирьох років В міській раді, в департаменті праці та соціального захисту, це те місце, де я вже давно працюю в цьому середовищі. Людина, яка займається вже багато років, років правозахистом, соціальним правозахистом, з тим, з тою, з тим прошарком людей, які знаходяться в важкій ситуації. І для мене це як виклик того, що боротися до кінця, працюючи для них. І я впевнений, що, розумієте, що всі ті моменти, ну всі двері, де можна працювати, щоб вони були відкриті для ромів. І дуже важливо, щоб в міських радах, в обласних адміністраціях. Е,
Дозвольте.
Да, да, заходьте, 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 будь ласка.
Мене не фоткайте, бо я дуже некрасива сьогодні. Печатя.
Це що у нас?
На Винограді. Там Борисович підписався, просто я не знала, що у вас печаточка.
Я вам зараз віддам е, цю печать для того, щоб ви передали або йому, або...
Андрію Борисовичу.
або...
Продовжуємо нашу розмову.
Я рахую, що на цьому місці теж мають працювати роми. В лікарні нашій міській теж повинен працювати лікар чи медсестра, медбрат ромського походження. В патрульній поліції, професійні адвокати, розумієте, всі ті моменти, де присутні роми, повинні працювати роми разом з ними, для них більше. Дивіться, я рахую, що якщо є системна робота в державних органах з угорцями, має працювати угорець з ними. Якщо з ромами, то ром з ними має працювати. І це нормальні речі вже європейських стандартів. І тому е, держава сьогодні має створювати всі ті умови для того, щоб ромська громада все ж таки мала можливість захищати свої інтереси, свої права в державних органах.
Чи стало ромам легше отримувати соціальну допомогу відтоді, як ви тут працюєте?
Якщо говорити дійсно, ситуація трошки змінилася. Вони мають можливість, і від сьогодні переконалися, спілкуватися з мною на ромській мові. Це набагато легше дає все ж таки можливості ромам висловитися, зрозуміти їх в першу чергу, на якій стадії проблематика, що ми можемо зробити для них. Я би хотів їм сказати, що ми тут не тільки для ромів, ми працюємо і не з ромами. І ми в першу чергу, розумієте, якщо ви подивитеся в єдине вікно, що ми працюємо з усіма. І це, це, це є основним пріоритетом. Департамент відкритий для всіх. І в першу чергу для тих, хто знаходиться в такій важкій ситуації, де держава може допомогти фінансово, матеріально або іще іншими можливостями. Я переконаний, що Ті люди, які все ж таки відчувають покращення, зміни, відвідуючи в департамент, то вони бачать, що так краще. Так краще. Багато, коли мені задають, Мирослав, а, а чи можемо в ЦНАП піти, чи хтось із нами? Ми йдемо, звичайно, в багатьох випадках. Але добре було би, щоб і в ЦНАПі працював ром. Добре було би, щоб і в поліклініці працював ром. Вчитель або вчителька початкових класів. Розумієте? От, от, от такі структури державі, вони, вони є дуже важливим моментом в суспільстві. І в першу чергу і для цих людей теж.
Для того, аби досягти такого рівня, як ви вже досягли, потрібна мотивація. Хто вас мотивував от, з дитинства або от, ставив вам такі високі цілі, яких ви вже досягли?
Знаєте, мотивація на сьогоднішній день – це одна із основних мотивацій, це те, щоб змінити життя людей. Дивіться, якщо говорити про моє дитинство, то мені повезло тим, що мої батьки, мій дідусь віддав мене в українську школу. Це було, це моє, це мій переможний крок був вже в той час. Потім училище, потім оце, то, що я займався футболом, то, що я потім пішов працювати. Після того, як я одружився, я наступний день же сказав дідові: діду, бери мене з собою в Черновці за товаром, тому що я не можу сидіти, я хочу заробляти, я хочу чимось займатися. А потім я поступив в університет. По сьогоднішній день я вчуся, до речі, в аспірантурі. І, і я впевнений, що я не повинен зупинятися. Я повинен постійно розвивати себе і розвивати свою громаду. Тому що лише такими кроками ми змінимо відношення, стереотипи, дискримінаційні ці процеси, які відбуваються, вже іноді в відкритому, в відкритій формі. І тому лише працюючи над собою, ти зможеш здолати всі ті моменти. Основний мотивуючий мотиватор сьогодні – це мої діти. Я роблю все для того, щоб мої діти жили краще, щоб мої діти були краще, ніж я. Моя дочка вчиться в університеті на третьому курсі, соціальний працівник. Вона сказала: тато, я хочу продовжити ту роботу, щиру, соціальну і правильну роботу для людей, то, що робиш ти. Сьогодні вона тут зі мною постійно приходить і допомагає мені. Є люди, яких вона бере іноді за руки, і бере з ним, і йдуть з ними в ЦНАП, до лікаря і так далі. Вона є тим посередником, а й хоче бути посередником, допомагаючи людям. Я впевнений, що син, який вже в восьмому класі, теж багато вже все, що розуміє.
Спілкуються англійською, вчиться додатково в інших школах, комп'ютер, монтує вже, фотограф, з фото, з, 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 працює над фотошопами різними. Розумієте, вони постійно мотивують себе чимось тим, що ну якщо батько зумів, так чого я не, не зможу? І тому я вдячний, ну, вже дочці, що вона знаходиться біля мене і працює. Сьогодні вона працює з неромами, де вона сформує вже молодіжну політику, молодіжні стратегічні моменти щодо розвитку ромської громади. І це є тим джерелом енергії для мене. І я отримую максимальну мотивацію сьогодні вже від своїх дітей.
Клієнт номер п'ятдесят чотири. Підійдіть до вікна два.
Дивіться, вам треба мені пенсійний зробити в будь-якому випадку. Якщо, якщо возновити пенсійний, то треба йти в редакцію газету, заявити, що потеряли, щоб вам зробили повторне. Все, що я казав, приносите сюди, на цьому тижні постарайтеся. Ну, це від вас залежить. Чим скорше ви приносите, тим скорше ми починаємо оформляти документи.
Вже ми могли, якби вам пані Вера сказала, що ти коли оформляла, то вже були з, із санаторію пішла.
Коли мені дзвонять,
Може, завтра все.
я йду до вас, не знаю, на
Офіційний.
піду до вас, говорю на таке, що ви маєте
Каміла, де ти зараз навчаєшся?
Я навчаюся в Ужгородському національному університеті на третьому курсі, спеціальність соціальна робота та факультет суспільних наук.
А чому ти саме цей факультет обрала?
Отже, я зазвичай з дитинства спостерігала за батьком, як він допомагає, допомагає ромам, більше часу проводить в одному із наших ромських поселень, надає їм соціальну допомогу, соціально-правового характеру. І також, коли я закінчила школу, я вже замислювалась над своєю спеціальністю, над своєю професією майбутньою і вирішила все ж таки піти за батьковими стопами.
А чи зараз ти допомагаєш йому в центрі?
Так, звичайно, я Е, всіми своїми можливостями е, розвиваю себе як фахівець соціальної сфери, е, також розвиваю свої знання, навички в соціальній роботі та допомагаю батькові в департаменті праці та соціального захисту населення, де він, де він зараз працює.
А в чому саме полягає твоя допомога?
Отже, я надаю е, ромській громаді та не ромам е, консультацію по соціально-правового характеру. Також допомагаю заповняти різні соціальні заявки, провести е, бабусю, так, пенсіонера по потрібним закладам та кабінетам, які їм, де їм зможуть реально допомогти.
Я вдячний своїм батькам, в першу чергу бабі своїй, дідові. Це родина музикантів, людина, яка знала не на, грати не тільки на скрипці, на барабані, на гітарі. Ну, тоді в такий час був, треба було якось виживати. Був час, коли ресторани були забиті іншими професійними, сильними музикантами. Дідо не мав роботу і казав, що я їду в Росію на вальки, розумієте, і багато таких моментів було. Їздили потім за товаром за, за, в Чехословакію, тоді було Чехословенія, Чехословакія. Потім вони вже їздили по Україні. Розумієте, постійно був ритм, де треба було ви, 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 виживати. Але в той же час ми, знаєте, жили достойно і культурно, зберігаючи свої традиції. І в мене була чудова можливість все ж таки вчитися в українській школі, і теж я вдячний їм. В моїй родині я перший, хто має вищу освіту. Я надіюся, що ця традиція буде продовжуватися, і вона дуже важливою є, щоб і мої діти теж мали цю гарну, вже сучасну традицію. Ми повинні говорити, говорити про тенденцію, де є зміни в суспільстві. Ми не повинні відставати, ми повинні підтягуватися і бути теж сильними в цьому руслі. І тому е, я говорю, що м, велике спасибі тим людям, які мені допомагають. Уже, наприклад, останні десять-п'ятнадцять років. Це не роми, це десь роми, це десь не роми. Але ми є команда, де ми хочемо трошки, знаєте, брати активну участь у зміні суспільства, якщо ми говоримо про позитивні речі.